Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися. Ей! Здорово, могутні братики-танкісти! Як ваші справи, га? Пишем та коментуємо в коментарях. З нами сьогодні на зв'язку гравець, боєць під ніком Власус двадцять один, ПТ-САУ дев'ятого рівня, Т тридцять, по затапах бачимо більше десяток, значить бій десятих рівнів, карта Мідлбург, рандомчик чистокровний, тому що немає в нас переваги, немає точок. Подивися, який вертуханчик залітає від бабахи по нам, але зате ти бачив на початку, як на перекаті наш герой все ж таки також втулив свій снаряд, свою альфу. На бабаха получай. Ну, на тисячу нам влупашив, подивися, більшу половину хітпойнтів він щищає. Але для нашого героя це нічого страшного. Спитаєш, напевно, чому танкіст? А тому що він сьогодні заробить медаль Редлі, значить це вже не так буде погано і зле, як виглядає на початку. Подивися, згори там хтось лупашив нам на триста тридцять, Т п'ятдесят чотири, скоріше за все, зараза десь там засів. І лупаша. Зараза, от такий ворожбинський, ага, зараза. Подивися, скільки, як наша союзна техніка просто починає вкатувати нагло, вкатувати жорстоко, прямо на позиції ворожбин. Е, бля, прямо їдуть до, їх, до їхнього розпавну. З нами, подивися, старший братик, це Е чотири, правда, це не взводний, наш взводний грає на Яхт-Тигр, то також на дев'ятому рівні. Вирішили осідлати дев'ятий рівень сьогодні наші гравці на, в рандомі. Вирішили, як то кажуть, вкатити. Напевно, наш Власус е, прокачує гілку, та, напевно, скоріше за все, так і воно і є, що йде до Е чотири, і попросив свого взводного братика: давай, друже, допоможи мені, щоб мені скучно не було, і подивися, що вони витворяють. Епна, получай ка пе зе. Ще би разок, ка пе зе, ка пе зе, в тебе шансів не буде вообще. А ну давай ще разочок би. Так, Е чотири, ти нам підбриваєш наші хіт, подиви наші сотої. А ну давай. Так, на. Ну триста дев'ятнадцять, в принципі, щистив те, що в нього було, лишень залишилося, зате шанс є відігратися по шістдесят Т П. Дивись в башту, прямо в тверду його зону залітає, так підсвітилось там чуть-чуть сірим. Міг би бути фе, ну, в плані не пробиття або рикошету, але, на щастя, рандом на нашій, дивлюся, стороні, тим паче снаряди хороші, що під калібри, що ББшини в Т тридцять, це вже прекрасно, та й фугаси непогані. Подивися, яка швидкість розгрому просто ворожбинських позицій. Так, давайте подивимося, що нашептала нам після бойова статистика. чотири п'ятсот тринадцять напуляної шкоди, сімсот п'ятдесят шість шкода за вашою допомогою, п'ять знищено, шість пошкоджено, воїн Редлі, майстри та медаль Холо... Халонена, чи як воно? Халонена, так, знищити Три танки, бла-бла-бла, на П Т, керуючи ПТ-САУ. Пішов плюс, подивись, на сто тридцять чотири тисячі вісімсот сорок три. Перше місце, звісно, що ж, по нанесенню шкоди, півтори тисячі вільного досвіду також заробляє. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в чистокровному рандомчику. Звісно, що ж, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкіст, що правильно, переглядати їх на цьому ж каналі. А ми погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Власус двадцять один, також на Т тридцять. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій, карта Хіммельсдорф, це у нас вже рейтинговий бій. Режим бою перевага, подивись, маємо чотири точки, знову ж таки сетапи, самі десятки, тут вже взагалі, можна сказати, люті десятки, бо тому що їх аж, друже мій танкіст, п'ять штук, у нас дев'яток по сетапу всього лиш навсього по дві. Бій буде, напевно, ти собі так подумаєш, складний. Ні, такий малесенький одразу ж спойлер, адже сьогоднішні герої, його команда в цьому бою також, як і в першому, катять на ворожбинські позиції, просто розвалять усіх у хлам, сплавлять їхню е, стружку металеву до того, що, скоріше за все, скоро, ближчим часом із тої переплавної стружки вийде Reforged. <laughs> Звісно, що це жарти, танкісти. Так, подивися, вже починається вкат. Їде наш БЗ, бабаха їде на таку, на таку місцину, де він може і підставитися. Можуть його збрити, сплавити. Подивися, ей, бляха, ще би чуть-чуть швидше снаряд летів. І було би прекрасно, тому що ми би попали по такому величезному сараї, як сорок нуль п'ять. І би була шкода. Ну так, є сто відстрілявся, можна їхати, вкатити і вдарити йому в нижній броньовий ББшиною. Так, на п'ятсот плюс вилітає, вже добре. Пошкодили йому двигун, скоріше за все він поремонтувався. Зараз буде відстрілюватись, треба трошечки тікати назад, але наш герой, я розумію, не хоче сильно тікати взад, тому що хоче настрілювати. А ззаді, тим більше, біля Є сто під'їхав Бабахінський наш союзник, тімейт, тому, думаю, краще настрілювати і прийняти цю ворожбинську шкоду. Головне також ще й настріляти тої ворожбинської шкоди потрібно. Адже подивися, блін, точку С е, пробували забирати наші союзні сили, але не дали. Подивись, з них під контролем все-таки три точки, в нас одна, але ворожбини тануть, майже тануть, тому що, дивися, три, мінус три, мінус три, може бути і небезпечно. Дивися, ворожбини, деякі з них техніка, деяка із них техніка є така, що на ній муха ще не сиділа, на сорок нуль п'ять, на сімсот вилітає фугасиком. Е, на щастя, ворожбинський є сімдесят п'ять кусий, не попадає по нам, стріляє по стінах, це вже добре. По нам не потрібно лупашити, нам потрібно берегти, як підставився. Епля, на шістсот двадцять дев'ять з ББшеньків бортину, Є сімдесят п'ятому залітає. Що ж ти так підставляєшся, ворожбина?
У нас все ж таки башта плюс-мінус броньована, яку, ти, яку не так просто попадати, крім ось цього лючка, який командирський, так? А в Е сімдесят п'ять можна лупашити, в принципі, прямо в лоб ось ці такі вузькі зони, правда? Але є. Так, видає все ж таки нам на чотириста сорок чотири, ну і, бля, так, це були ми, не ми, вроді не ми. Вроді це не ми були, але перший, але один колик є, подивись, після бойовій статистиці, статистиці вже добре. Б З ліквідував Ворожбинський Е сімдесят п'ять. Ми поки що в перевазі в техніці, Ворожбин лишень двоє залишає. Е, бля, лишається, подивися, яка ліквідація пішла. Мінус два колика має після бойову статистику. Я думаю, можливо, він встигне добрити об'єкт двісті шістдесят, можливо, дадуть такий шанс, давай. Е, давай, давай, залітай, залітай на п'ятсот п'ятдесят п'ять. І ще по ньому наші союзники також лупашуть, він нас не пробиває, на щастя. В принципі, він залишається один. У нього залишається дуже мало хітпонтів, друже мій танкіст. Був би шанс його добрити, але там наш союзник на ВК сімдесят два нуль один К, скоріше за все, він його добриє, а можливо і ні. А ну, ей, виїжджай, виїжджай, давай, давай. Давай, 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 давай. Ні, на жаль, чуть-чуть, там бачиш, долі секунди ми не встигаємо, ВК все ж таки добриває нам третій колик, ну, але, як то кажуть, це перемога. Так, що нам нашепче після бойова статистика? чотири дев'ятсот сорок дев'ять він напуляв, шістсот дев'яносто він заблокував, два знищено, шість пошкоджено за рейтингом чотири тисячі шістсот шістдесят три, дивися, е, в минулих боях було менше, там щось сто, потім двісті. Вітаємо, звісно, що ж, Ласоса пішов плюс на двадцять два відсотки. Е, знак підтримка та знак класності майстер, два майстра взяв на Т тридцять, прекрасно, плюс пішов на сто двадцять тисяч триста сімдесят сім срібних монет свій сейв, свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди, звісно, що ж, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в Р Б в режимі бою перевага. Це в нас було у нас аж на чотири точки. Підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю в першу чергу вам, друзі, мирного неба, бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, також не сваріться і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.